Сьогодні готуємо шоколадне печиво брауні. Дуже смачне та ароматне шоколадне печиво, яке має м'якеньку серединку і дуже нагадує популярний десерт. Якщо полюбляєте шоколадну випічку, то обов'язково приготуйте це печиво. Для початку візьміть темний шоколад. Якщо берете магазинний у плитках, то у ньому має бути мінімум 60-70% какао. До шоколаду додаємо м'яке вершкове масло і топимо усе на водяній бані. Або можете стопити у мікрохвильовці короткими циклами. Тепер потрібно збити яйце та цукор. І за бажанням додайте ароматизатор ром та ванільний екстракт. Збиваємо вінчиком 1-2 хвилини до білішого кольору та легких бульбашок. Як тільки шоколадна маса стане теплою, можемо додати її до яєчної і об'єднати до однорідного стану. Просійте пшеничне борошно, розпушувач для тіста та додайте ще сіль. Замішайте тісто. Залишіть тісто у холодильнику на 30-40 хвилин. Після цього увімкніть духовку на 180 градусів. А тим часом сформуйте з тіста кульки по 25 грам і залишіть у морозильній камері ще на 15 хвилин. Беремо лише половину тіста, решту залишіть у холодильнику. Дістаємо кульки тіста з морозилки і викладаємо на деко з пергаментом. Випікаємо 11-13 хвилин. Печиво має збільшитись, стати матовим та потріскати. Одразу після випікання печиво буде дуже м'яке, тож перекладайте на решітку обережно, там воно стабілізується. Доки випікається перша партія, дістаньте тісто з холодильника і повторіть процес із заморожуванням. Смачного! Дуже дякую за перегляд відео. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі та підписку на цей канал та інші соцмережі. До наступних смачних відео!